Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Зеленський дав терміновий наказ е, написати новий план оборони країни. Наказав він зробити це командуванню Збройних сил України, командувачу генералу Сирському і українському уряду на чолі Шмигалем. Я підтримую, звичайно, президента Зеленського, план писати потрібно. Чим швидше, тим краще, а саме головне, хто буде його втілювати. У нас катастрофічна нехватка бойових генералів. Дуже багато бойових генералів не воюють. Ну, наприклад, Дмитро Марченко, який врятував Миколаїв, Одесу. Він чомусь не воює, його не допускають до війни. Ну і саме головне, хто буде втілювати цей план? Сирський. Колись, коли Сирський, Сирського назначили е, командувачем Збройних сил України, я говорив, що це дуже добре, він вмілий аналітик, він думаючий генерал, у нього позивний навіть математик. Скажу чесно, Сирський думаючий генерал, Сирський грамотний генерал, але не тяне на Наполеона Бонапарта. Щоб виграти війну в Росії, потрібно командувача, який воює нестандартно. А ми воюємо по схемі. Я вибачаюсь, я не великий спеціаліст у війні, ну але моя думка, ми воюємо по схемі. Ми от просто воюємо по схемі, і Росія просто бачить, як ми будемо воювати. А коли противник бачить, що ти маєш робити, що будеш робити, коли ще дуже велика кількість шпигунів, як в Збройних силах України, як в державних структурах, в силових, ну таку війну виграти, скажімо так, проблематично. Тому потрібен у нас Наполеон Бонапарт. Людина, яка може ризикнути, яка вміє ризикувати, яка може піти ва-банк. Хоча ми пам'ятаємо долю Наполеона Бонапарта. Зайти то в Росію зайшов, з ним було шістсот тисяч чоловік, ну а вийшов один і двадцять чоловік конвоя, які й то перемерли. В Францію Наполеон Бонапарт добрався тільки з кучером, вдвох, шістсот тисяч. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую за те, що переглянули відео. До нової зустрічі.